Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні у Вінницю приїхала знову нова свіжа японських міні-тракторів. Ми вже розпакували вантажівку, вигрузили усі 8 фрез. І зараз будемо приступати до вигрузки безпосередньо тракторців. Перша модель, що зараз у нас на черзі, це в нас Kubota GL 241. Майже 25 кінських сил в дуже гарній комплектації. Маємо підсилювач керма, реверс, оберт на місці, боковий циліндр. І при цьому коробка передач буде звичайна механічна. Передня резина, бачу, японська. Задня резина також японська, 9,5 на 24. Ззаді трьохточка, швидкозйом, ще й буде автопопадач. Бачимо стан кузова, рівна підлога. Гарний стан. 615 мотогодин всього. Гляньте на стан сидіння, керування циліндром. І вартість такої моделі в комплекті з фрезою і доставкою буде 8400 умовних одиниць. В даній поставці приїхало три тракторця серії GL, а також є тракторець трошки за менші кошти, і при цьому також 22 кінських сили Янмар F220. Бачимо, що він укомплектований козирком. Хороша передня резина, гарна задня резина Bridgestone 9,5 на 22. Так само буде трьохточка. Гляньте на стан сидіння. Бачимо, які будуть ножі на фрезі. 755 мотогодин заявлено. Ось тут чисто керування навіскою вверх-вниз для глибини. Коробка звичайна механіка, є безпечний режим, є розворот на місці. Ну і вартість такого тракторця 22 кінських сили з козирком, фрезою і доставкою 6500 умовних одиниць. Не зупиняємось, рухаємося далі. Тракторець короткої бази 19 кінських сил Kubota Asti A19. Передню резину замінили на нову, задня ще хороша японська Bridgestone. Коротка база з функцією оберт на місці. Kubota Asti, вони вирізняються своєю трьохточковою навіскою. Бачимо, буде навіть боковий циліндр. Сидіння в гарному стані, його ще рідне. Під сидінням також все добре. Бак знаходиться позаду. І напрацювання заявлено 510 мотогодин. Рівна підлога, бачимо стан поліка. Вартість такого тракторця 5900 умовних одиниць. Наступний будемо вигружати Kubota Asti A175. Ось ці Kubota Asti, що закінчуються на п'ятірку, це будуть трохи свіжішими роками, ніж двоцифрові. Даний тракторець буде укомплектований трьохточкою. Є також боковий циліндр для бокового плаваючого. Задня резина Bridgestone 8,3 на 20. Досить в хорошому стані. Передня також японська Bridgestone.
Двигун тут з робочим об'ємом 1 літр. Бачимо керування боковим циліндром, рідне сидіння, напрацювання 635 мотогодин. Оберт на місці тут є, передок відключається. Вартість такого тракторця 5700 умовних одиниць. Наступний тракторець також серії GL, 22 кінських сили, трохи свіжіших років. GL 220, трьохциліндровий, з двигуном робочий об'єм 1450 см кубічних. Нова резина спереду, нова резина ззаду від хорошого виробника БКТ. Позаду трьохточка, швидкозйом. Коробка звичайна механічна, маємо реверс, рівна підлога, на вал відбору 4 вперед, 1 назад, напрацювання 732 мотогодини. Вартість такого тракторця з фрезою і доставкою 7800 умовних одиниць. А це у нас уже тракторець середньої бази, чотирьохциліндровий Kubota GT3. Даний тракторець має потужність 21 кінську силу. Дуже гарна резина взаді, ще японська. Я вже бачу, що стан кузова також дуже гарний. Bridgestone, розмір 9,5 на 22. Гляньте, який гарний стан. Передня резина 6 на 14. Гляньте, який стан кузова. Дивіться, яке сидіння. Керування навіскою, керування боковим комп'ютером, кермо по висоті регулюється. Напрацювання всього 425 мотогодин. І знаєте, це дуже схоже на правду. Коробка звичайна механічна, 4 діапазона повишених, понижених передач. Оберт на місці тут також буде. Бачимо на дисках 6,94. Вартість такого тракторця з фрезою і доставкою 6900 умовних одиниць. Так, і зараз останній тракторець, що залишився у вантажівці, це у нас Kubota GL 21 з козирьком. Зразу бачу резину. Передня японська, задня японська. Тракторець має 21 кінську силу, двигун з робочим об'ємом 1400 см кубічних, реверс, коробка передач звичайна механічна. Рычаг перемикає задній привід, повний привід, та можна включити функцію оберт на місці. Дивимось на стан підніжки, полік, рівна підлога. Сидіння збереглося у нього ще рідне. Бачимо стан керма. Напрацювання заявлено 409 мотогодин. Стан тракторця справді досить гарний. Керування боковим циліндром тут спрощений комп'ютер. Є трьохточка, є швидкозйом, навіть буде автопопадач. І вартість такого тракторця з фрезою і доставкою 7500 умовних одиниць. Так, ну що ж, завершили вигрузку. Ось гляньте, ряд з фрез. Зараз будемо їх всі потроху укомплектовувати. За сьогодні вже всі трактори будуть з фрезами. Нові ножі на фрезі тут також всі будуть встановлені.
До деяких тракторів будуть опорні колеса, ось куботовська фреза, є фреза навіть з редуктором посередині 1,20 м, кому потрібна компактна фреза. Ось ще одна з новими ножами. Так, і ще один тракторець, який не показали під час вигрузки. Це в нас Kubota GL 19. Тракторець найменший із найбільших. Довга база з реверсом, передня резина нова, задня японська. Сидіння збереглося у нього ще рідне, коробка звичайна механічна, 540 мотогодин. Є пам'ять задньої навіски, є боковий циліндр з плаваючим, оберт на місці є, досить гарний стан. Такий тракторець буде коштувати 7 тисяч умовних одиниць. І це з фрезою і доставкою. Будь-яку модель, якщо будете забирати власним транспортом, вам буде гарантована знижка на самовивіз 200 умовних одиниць. Ну що ж, давайте вже пройдемось увесь ряд. Нагадаємо, що саме ми сьогодні вигрузили. Якщо вам якась модель здасться дуже цікавою, можете телефонувати на номер компанії та уточнювати менеджера наявність. Ми вам запишемо обов'язково детальний відогляд, щоб ви знали, на який тракторець ви їдете, щоб ви знали, який стан вас очікує. По ціні зорієнтуємо, по комплектації також. Досить цікава приїхала поставка, всі трактори в гарному стані. Янмарчик 22 сили, дуже гарна ціна на нього, ще й буде козирьок. Кубота GL 220, GT3 чотирьохциліндровий, GL21 і два Астіка. А175 і А195, 5700, 5900. Ну що ж, якщо вас зацікавила якась із моделей, не гайте часу, телефонуйте на номер компанії, уточнюйте в менеджера наявність. Також не забувайте, що в нас є інші варіанти японських міні-тракторів. Є з кабіною, є без, є швидкісні, є звичайні. Тому заїжджайте на майданчик у Вінницю, в Одесу, а тепер навіть і в місто Рівне. Totus Traktor має три майданчика по Україні. Та обирайте собі надійного японського помічника. У нас широкий вибір японської техніки. Тому не гайте часу, заїжджайте, очікуємо вас. До зустрічі!